Ой, блядь, це... Виключай! Стас, ти ложиш її наряд посередині, я відкриваю два. І знову та сама проблема, хоча тільки що такої проблеми не було. Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю на каналі Секрети Садівника. Це довгоочікуване відео, це відео ви просили. Це відео про крапельне зрошення на малині. Поливна система повністю, як в мене влаштований полив на всю малину, на цю всю плантацію. Зараз ми будемо потихенечку переробляти, ну як переробляти, е, у нас багато є порізаної капельної стрічки, е, плюс ми досадили, ми туди будемо додавати трубу, будемо е, з'єднувати переходником і додавати трубу, розстеляти нову капельну стрічку, е, підшаманимо, так скажемо, стару капельну стрічку. Подивимося, як у нас тут взагалі з тиском, що в нас тут відбувається. Це зараз все настроїмо і зробимо полив, вже буде у нас все готово. А наразі хочу вам показати скважину, яка нам дає повністю полив. Ми працюємо без ємності, у нас немає ємності. Спочатку, типу, із скважини в ємність, а потім з ємності вже безпосередньо на полив і в крапельну стрічку. У нас немає ні ємності, у нас немає ставочка. Ми поливаємо напряму через скважину. Тому зараз піду вам розкажу трошки про скважину, яка глибина скважини, який насос використовуємо. І взагалі, як у нас влаштований капельний полив, капельне зрошення. Ось така в нас, такий у нас початок е, йде на капельну, на капельний полив. Значить, в ямі у нас скважина, насос, пробита скважина, <clears throat> глибина скважини п'ятдесят шість. Е, насос у нас, потужність не скажу, забув. Е, глибина самої ями в нас е, вісім метрів. І е, єдине, що скажу по насосу, сорок метрів він вгору піднімає. Така висота в нього підйому. Тоді в нас іде, там знизу є фільтр, плюс тройничок. Це вихід, вихід у нас вже безпосередньо просто на кран, на гусак. Е, кран для, для того, щоб ми перекривали, наприклад, щоб тут більше, більша потужність була, більше, більший тиск. Ми тут перекриваємо на полив, і тут у нас більший тиск. Коли нам потрібно поливати, ми відкриваємо цей кран, цей закриваємо, звісно, у нас іде фільтр. І там знизу ще є, нагадую, фільтр. І вже безпосередньо там наша плантація. Труба йде туди до городу більше. Із скважини у нас йде тридцять друга труба. І ось тут вона зразу перемикається на п'ятдесяту трубу. І у нас п'ятдесята йде основна труба. Так, ну що, ось наші інструменти, які нам потрібні безпосередньо для реставрації капельного поливу. Е, перехідники для капельної стрічки, крани під заміну, прижимачі капельної стрічки, Канцелярський ніж, перехідник із п'ятдесятої на сорокову трубу. Ми вирішили е, продовжити на наступну ділянку нашу сороковою трубою. Вона більш дешевша і, в принципі, суть не міняється від цього. Кран зажимний, е, ключ зажимний. Цими дручечками ми будемо зараз вирівнювати нашу трубу. Наша труба трошки скривлена, десь ми її потягнули, ми її були не прижимали, ми її зараз вирівняємо. І вже від цього будемо відталкуватися. І, можливо, десь треба буде додати капельної стрічки трохи. Тому ми взяли стару капельну стрічку. І якщо десь потрібно буде замінити, можливо, якийсь дуже рваний буде шматок, ми його просто замінимо старою капельною стрічкою. Тому приступаємо безпосередньо до роботи. Зараз вирівнюємо нашу трубу. Для цього нам потрібні ось такі палички і молоточок. Стас, будеш подавати мені по паличку, я буду вирівнювати. Молоток. Ми можемо тільки одну сторону, е, так скажемо, робити опору на одну сторону, тому що тягнеться воно в нас тільки туди, тому що капельна стрічка туди. Процедуру з вирівнюванням труби ми пройшли, зробили. Погляньте, як було до, і зараз оце вже після у нас виходить. Ну, більш-менш рівненько, нас це влаштовує. Ми не будемо дергати капельною лентою і в нас не буде деформуватися труба, не буде діватися із свого місця тікати, так скажемо. А зараз будемо встановлювати, ось нам треба встановити зараз кран. У нас вже готова дірочка під нього є, просто ми замінили його, бо той кран ми були зламали. І зараз ми беремо новий кран. Беремо новенький кран і встановлюємо його. Щось він теж не дуже нам підходить. Ось, гарніше. Відкручуємо його до кінця. Це зажимні крани у нас. У нас вже готова є під нього дірочка. Він у формі грибочка. Ми його туди оп, пропихнули, трошки витягнули. І виходить, дожимаємо ось цією гаєчкою.
Максимально. І все. У нас тепер тут не буде прокапувати, і вода буде чітко на свої міста йти. І зараз будемо включати вже воду і безпосередньо ложити на ряди капельну стрічку. Друзі, ми запустили, перший раз включили в цьому сезоні воду. Чекаємо на водичку. Не довгенький, довгенька дорога до того, щоб вона пішла. Зараз почекаємо. Зараз поки тиску немає, тому що вона повинна наповнити всю цю трубу. Тиску ще немає, бачите, ще єле-єле капає. Але зараз вона наповне повністю трубу і буде нормальний тиск для нас. Потихеньку пішло. Зараз набере обертів. А що це з нашим краном случилось? На нього хтось наступив. Добрий вечір. Ось і перша проблема у нас. Можливо, прийдеться навіть дуже багато кранів замінити, тому що ось зірвало кран. Напевно, там залишилася вода і розірвало кран. І його кран під заміну. Ну, що ми зробимо? Під заміну так під заміну. Чи спробувати його? Біда. Так, неси плоскогубці. Друзі, у нас ЧП. У нас крани по... після зими позривало. Зараз будемо ремонтувати. У нас тут потоп. Взагалі я не знаю, як діставати оці грибочки звідти.
Я вже весь мокрий від цієї води. Мама мія, Санта Лючія. Виключай воду, Стас. Ой, б***ь, ти... Так, вимкнули воду. Зараз будемо пробувати виймати ці грибочки. Якщо вже не вийде їх вийняти, відкрутимо заглушку і через середину пропихнемо. Бо щось мені не піддаються ці грибочки, я їх і не знаю, як виймати насправді. Напевно, все-таки хай вони остаються там. І ми їх просто продавимо водою. Так, встановлюємо. А, ось десь у нас ще один. Треба ще їх якось і пропихнути туди. Не піддається і все. Ух ти! Йолки-палки! Така в нас сьогодні грязна робота. Чорна робота. Ну що ж, вставляємо крани під заміну. Пропихнули ми їх всередину. Потім ми їх водою через заглушку всі вимиємо. Можливо, зараз іще такі знайдуться. Ми зараз їх всі під заміну і подивимося. А вставляємо ми таким методом. У нас вже готова є дірочка, грибочок. Опа. Трошки витягуємо і піджимаємо гаєчкою. Ось таким методом воно працює. І готово. Так само наступний. Ну що, розпочинаємо вже прокладку безпосередньо, безпосередньо капельної стрічки на ряд. Стас, ти ложиш її на ряд посередині, я відкриваю кран. І знову та сама проблема, хоча тільки що такої проблеми не було. У нас знову сталося Ч П, знову зірвало кран під високим тиском. Ми його замінили. Зараз взяли декілька ремонтних з'єднувачів і будемо дивитися, що в нас там по ряду взагалі. Є десь протікання чи немає. Тут ніби все добре. І йдемо по ряду дивитися.
Стас, ложи так, щоб вона десь лягала на пол сам, поняв? Ось такі маленькі у нас. Ось такі маленькі, ми, ми на них не звертаємо уваги. Нас цікавлять тільки потім. Ну, ось так поки видно, бо там і за малини не видно. Ось так у нас воно вже прокапає потихеньку. Капельна стрічка наша. Також ми використовуємо ось такі прутики для того, щоб прижимати нашу ем, стрічку, щоб вона не, від вітру не літала в нас по всьому городу. І ми ось таким методом її прижимаємо, і вона у нас буде знаходитися там, де потрібно. У нас там прориви є, це тільки ми два ряди відкрили, а у нас вже прориви. Сьогодні нам предстоїть багато роботи. А зараз, друзі, дивіться, як ми ремонтуємо стрічку. Ось ми знайшли у нас прорив, легенький, легенький удар, але він багато забирає на себе, так скажемо, тиску. Тому ми її замінимо зараз. Не замінимо, а зремонтуємо. На що нам потрібно? Обрізати цей шматочок, де в нас проблема. Помити руку. Попити водички. Беремо кран. Е, не кран, а з'єднувач. Тут закриваємо дирочку і таким методом ми створюємо тиск, і нам набагато простіше надівати на нього з'єднувач. І потім закручуємо. І так само з цієї сторони. І закручуємо. Все, зремонтували. Ложимо назад в малинку. Йдемо далі. Проблемка номер два. Зрізаємо тут. Ми попали саме на емітер. Емітер також ми обрізаємо. Беремо з'єднувач. Не зря я в тому році сто штук їх взяв. І ось так. Будуть у нас одні з'єднувачі на рядку. Є. Е, зараз будемо ходити по всіх рядах, вирівнювати наші капельні стрічки, ремонтувати їх. А якщо щось цікаве, якщо є знову якесь ЧП, то включимось.
Всім знову привіт! Для нас це другий день, для вас це все буде в одному ролику. Ми завершили е, стар, стару плантацію, так скажемо, е, вже прокладати капельну стрічку. І зараз безпосередньо будемо вже додавати, додавати трубу вже на іншу плантацію. Ось така у нас сорокова труба, ось такий перехідник із п'ятдесятої на сорокову муфта. Зараз будемо знімати заглушку, підключати цю трубу. Зараз її розложимо, щоб вона більш-менш рівно була, а потім так само її закріпимо, як і вчора. Зараз трошки її вручну вирівняємо. Трішечки. І будемо вже приєднувати безпосередньо сюди. Я думаю, так буде нормально. Ось так. Зараз підключимо і будемо її рівняти. Знімаємо заглушечку. Зараз може тут такий поток води бути. Я не знаю, краще з водою чи без, але спробуємо і так, і так. Якраз трошки вимиємо сюди грязючку нашу. Чомусь, чомусь тиск пропав. Ну, нам добре. Встановлюємо перехідничок. Спочатку надіваємо цей. Так. Далі. Зволожуємо трошки муфту нашу, щоб краще заходило. І пробуємо. Це не так легко, як вам здається. Єсть. Наживили. Наживили. І зараз її будемо прижимати.
Так. Для більш серйозного зажиму ми використовуємо такий ключ для муфти і підтягуємо. Ось так. Так. І тепер нам треба підключити, так само зробити процедуру із сороковою трубою. Трубу ми використовуємо вісімку, товщина вісім, нуль вісім точніше. І що ще? Це технічна труба, недорога, двадцять п'ять гривень метр. Тоді як п'ятдесят стоїть п'ятдесят гривень за метр. Але можливо і дешевше є. Нам така попала. Ага. Угу. Треба трошечки її під... підрізати, так сказати. Так. Ну що ж, трошки зменшили діаметр. Зараз спробуємо знову його натягнути. Придержи. Фух. Це не так легко. Ми приєднали нашу муфту із п'ятдесятої на сорокову трубу, провели трубу. І зараз, так як у нас немає заглушки, ми, на жаль, забули її купити, то я вам покажу один лайфхак, як заглушити трубу, не використовуючи куплену заглушку. Зекономити сто гривень. Ми використовуємо ось таку заглушку. Це акація у нас. Зараз ми трошки підточимо, бо не підходить по розміру. І я вам даю гарантію, що ніколи в житті воно тут не протікатиме. Єсть. І тепер просто підбиваємо його. Ми затягнули нашу примітивну заглушку хомутом. І тепер у нас нічого не прокапує. А там прийде час, замінимо на заглушку. А зараз ми йдемо е, свердлити дірки і протягувати капельні стрічки на нові ряди. Зараз будемо просвердлювати безпосередньо е, дірочки на крани для капельної стрічки. Встановлюємо крани. Використовуємо свердло е, десятку і свердло по металу. Просвердлюється дуже класно і туго проходить, і водичка через трубу не протікає, при зажимі не протікає. Значить, пробуємо. Ось у нас іде ряд малини. Напроти нього свердлимо.
Беремо краник і грибочком цією стороною вставляємо в нашу дірочку і затягуємо. Готово. Таку процедуру зараз зробимо з цими всіми рядами і будемо вже розкидати капельну стрічку. Ми вже підключили нашу полуничку під полив. Заранше ви бачили, якщо не бачили, переходьте в відео, як ми зробили цей бугор і як ми підключили полив. І ось ми протягнули трубу, підключили воду і вже поливаємо нашу полуничку, адже під плівкою набагато швидше висихає земля, ніж, ніж будь-де. Під, тому під плівкою треба часто поливати. І зараз ми вже включили на неї полив. Ось так він працює, дивіться, капає. Уже непогано там поливається, ось дивіться, клубничка наша. Клубничка наша вже пускає новенькі паростки. Будемо дивитися. А ну давайте, може, знайдемо десь. Ну, тут не видно, бо тому що я попіл, попіл підсипав. Погано видно. Але вона надута, ось де видно, де вона надута. Дві, дві стрічки в нас іде. Вже поливаємо. А зараз будемо розтягувати капельну стрічку і завершувати нашу роботу. Так, друзі, ми розпочинаємо розтягувати капельну стрічку. Зараз будемо тягнути і підключати полив. Протягнули капельну стрічку. Зараз будемо її так прикріплювати. Зажимаємо. І зараз вона е, за рахунок води у нас ляже повністю на землю. І ми там кожні двадцять-тридцять метрів е, такими ось такими ось такими е, поприкріплюємо її, щоб її вітром не зносило. В кінці обріжемо, поставимо заглушку і буде у нас готовий поливочний ряд, так скажемо. Друзі, завершили Монтаж капельної стрічки, монтаж капельного зрошення. Наразі у нас виглядає ось так плантація наша новенька. Погані всходи в цьому році чомусь, але все посходить, треба трошки просто почекати. А також е, нагадую, що в мене насос невеликої потужності, я не поливаю всю плантацію за один раз. Я поливаю по п'ять рядів. Один ряд у мене сто метрів. Тоді мені вистачає е, тиску в капельних трубках і все прокапується чудово. Ось таке в нас вийшло відео про полив. Можливо, в когось є ідеї, як мені, можливо, щось підробити, щось краще зробити, чи як у вас на плантаціях розміщений крапельне зрошення. Пишіть ваші думки, коментарі, залишайте під відео. Мені буде дуже цікаво почитати, усім від-, буду відповідати, поспілкуємося, можливо, скооперуємося якось і про щось домовимося. У нас трошки вийшло відео Ч П, так скажемо. Дуже цікаве відео. Так само переходьте, дивіться наші відео на каналі. Там дуже багато цікавих відео, щось може візьмете для себе. А вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого і удачі!